Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, мої любі підписники. Сьогодні хочу вам показати трішки краси, що в мене наквітувало. Перед вами трояндочка Персіан Містері. Персіан Містері – це мій любчик. У мене їх 6 кущиків. Тут 5 на цій клумбочці і один там ззаді хати. Люблю цю трояндочку безмежно. Ось така вона в мене красунечка. Ось такі бутончики, а всередині фіолетове. Трояндочка диво, трояндочка радість, яка ніколи мене не підводить, нічим не хворіє. Вон, скільки бутончиків вона має. Це в мене тут два кущика. Ще немає, як вам показати, що в неї от такого, бачите? Фіолетовий відтіночок. Це невеличка трояндочка. Висотою вона десь сантиметрів 60. Така сама в ширину. Не хворіє. Дуже, дуже рясне квітуванечко. Моя любочка. А це ось другий кущик. Він трошки ширший за той. Ось такі бутончики гарнесенькі. Трояндочка Персіан Містері. У мене коли був один кущик, я закохалася в нього. Сказала, що обов'язково посаджу дубль. Так і посадила. У мене ще ось малесенький кущик. Ну там трішки далі. І ось. А зараз я вам піду покажу здоровий кущ Персіан Містері. Квітує Літл Артист. Безпроблемна трояндочка. Гвоздички вже повідквітовували. Потрібно обрізати.
А тут біля Персіан Містері трояндочка Флорибунда, мир і любов. Тож вона така схожа в такому кольорі із трішки такими вічками. Також схожа на неї. Схожа, але не така красуночка, як мій Персіан Містері. Ну, як він квітує, пишається. Гарненька трояндочка. Кулястий кущик, жодних проблем з ним немає. Зараз піду покажу вам основний свій здоровенний кущ. Ось мій красень. Це найстарший мій Персіан Містері. Бачите, яка краса. Красунчик мій. Бутонів море, море. Не знаю чому, але ця троянда, я на неї дивлюся, мене аж подих перехоплює. Малесенька, круглесенька, сотні бутончиків, квітки такого рожевого кольору з такою серединочкою воно фіолетовою. Желізне в неї прямо, прям желізне здоров'я. Нічим, ніколи не хворіє. Трояндочка радість. Цей кущ висотою сантиметрів 80, а шириною, напевне, більше, набагато більше метра. Кулястий кущик, охайний, дуже охайний кущик. Такий вже красень, такий красень. О, дивіться, який він у мене. Трояндочка Персіан Містері. Ні доща не боїться, ні сонця не боїться, витривала. Дуже рясне квітування, як ви бачите, і квітує до самих морозів. Що б там не було, яка погода на дворі, Персіан Містері в мене завжди молодець. Йому ні сонце не стає на заваді, ні вітер.
Вона собі квітує і квітує, і приносить мені тільки радість. Може, і забагато 6 кущиків, але краси повинно бути багато. І якщо я в ньому впевнена, я не зупинюсь на одному кущику. Випробовувати нові сорти — це добре, але бути впевненою в тому, що трояндочка тебе не підведе і завжди буде дарувати тобі радість, мені так чомусь легше. Ну, така в мене трояндочка Персіан Містері. Персидська містерія. Поруч квітує Twilight Zone. Twilight Zone Грандіфлора, здоровенна троянда. А ми не здорові. Але від того не менш красиві. Ну такі вже ж красиві бутончики. Краса. Це перший саженець від Нельсон Сада. А потім купувала, вже навіть не пам'ятаю в кого. В Олени Горобченко. Вона мені робила його на замовлення. Ще тисячі, ну не тисячі, це я прибріхую, <laughs> але дуже багато. Дуже багато ще бутончиків моєї красуні. Ще буде мене радувати. Заквітовує трояндочка Golden Zest. От така ось красунечка. У мене була одна здорова трояндочка Golden Zest, але сильно била шипшину. Я з нею розпрощалася. Ой, яка красуня, така холосенька, холосенька.
Але вона мені подобається. Я купила собі другу цю троянду, посадила її. Це їй вже, напевно, 3 роки. Нарешті вона сформувала кущ і радує мене. Здоровенні, дуже здоровенні квіти, щоб ви ось бачили, долоні моєї мало. Гарненька трояндочка жовтого такого кольору. В цьому році трошки вибілена. Гарний кулястий кущик. Листячко має не матове. Гарнесенька трояндочка. Ще тільки починає заквітувати. Ну і як же пройти мимо і не показати свою лаоку? Моя лаока. Ой, лаока, вибачте, мелусіну. Думаю, що потрібно піти зняти лаоку. Мелусінка. Красунечка. О, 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 яка я. О, яка я красунечка. Протеус уже відквітував. Петостін. Дуже швидко він сьогодні заквітував, а завтра вже ганчірочки висять. Але красень, ну красень же ж, красень такий. Пахне так гарно. Красунчик, красунчик. Такий в нього медовий, медовий, медовий колір. І квіточок безліч. Так, підемо подивимося, що там наша Агнес Шилінгер на арочці. Такий вигляд у мене.
Ми цю локацію називаємо Шробарій. Агнес Шилінгер на арці. Починає, починає. Давай, Агнес, давай, ми чекаємо. Як наша флорибундочка покаже себе в плетистій формі. Трошки просто покажу вам красу вранішню. Все, П8 вже відквітовує. Але ще бутончиків море. Море. Ренеса Мют. Також починає заквітовувати Андре Бреше. Також на арки зверху починає. Боже, в нього стільки бутонів завжди. Він був у мене раніше в кустотримачі. І сам ламався, і кущотримач ламався. Тепер він у нас на опорі і буде нас радувати. Агнешечка, ух ти моя красунечка. Красунечка така красунечка. Зверху як квітує. У мене в цьому році такий смішний керос. Без центру. Сильно обмерз. Ну, нічого, що зробиш. Маленький пілу квітує клематис. Жеф артист.
І бреше біля нього. А тут на сітки рабиці сховалася хошене фламенко клематис. Заховався собі така малеча під вишенькою. І квітую, я, каже, квітую. А мене ніхто не показує. А я ж теж хочу уваги. Такий малесенький клематис. Хошена фламенко. Колись буде красення. Ось такий мій Персіан Містері. Продовжує квітувати чіпендейл. Вже виходить сонечко. Вже буде по зйомці. Так у мене все квітує. Починає заквітувати стар озеніл. Він так смачно пахне. Ну, це вже все проти сонця. Такий красунчик у мене. Старовзенів. Маса бутончиків. Він аж відсвічує. З іншої сторони зайду. Ось такий красень. А це все лавока. Про неї я зніму окреме відео. Вона заслуговує на це.
Вона трудяжечка у мене. Це трояндочка Крем Флауер Циркус. Малеча. Такий вигляд має. Вона малесенька. Висоту десь сантиметрів 50. Ну і ширину також. Маленька, ніжна, спокійна трудівниця. Блискуче глянцеве листячко. Красунечка. Красунечка. Починає, тільки-тільки починає ювілей принца Монако. Неперевершена троянда. Тільки-тільки починає. Ізітазіт також збирається дарувати нам красу своїми неперевершеними рюшиками. І малесенький, малесенький Сінко де Майя. Каже, я стараюсь, я буду гарною, красивою трояндочкою. От як виросту. Трояндочка свято, трояндочка радість. Супер-трупер. І Піненвайде біля неї. Клематис Пієву. Які в неї квіточки здорові. Красунька. Красунечка. Баока. Здалеку. Дякую.